Drei, zwei, eins, bo!
Три, два, один, давай.
Щороку цей неймовірний різдвяний будиночок запалюється вогнями у день першого адвенту. Для такого шедевру знадобилося понад півмільйона барвистих лампочок у гірляндах. Це новий рекорд не лише для німецького міста Кале у Нижній Саксонії, а й не виключено, що й для цілої Європи.
Man ist schon überwältigt, ne, von den vielen Lichtern.
Ці вогні приголомшують. Неймовірно.
Also ich könnte das nicht nachmachen.
Я б так не зміг.
Aber wenn ich mir überlege, wie viele Schwierigkeiten ich habe, schon eine Lichterkette am Haus festzubekommen, das ist faszinierend, das muss man wirklich sagen.
Якщо подумати, скільки сил потрібно, аби прикрасити будинок однією гірляндою, це просто неймовірно.
Винуватцем такого щорічного різдвяного паломництва до міста Кале є Рольф Фогт, пенсіонер, пристрасть якого – різдвяні вогні.
Das ist das größte Glücksgefühl überhaupt.
Це найбільше почуття щастя, коли люди радіють і захопливо вигукують «ах» і «ох».
Und vor allen Dingen, wenn die Leute sich freuen und A und O, finde ich unheimlich toll.
Я думаю, це чудово.
Підготовка до Різдва займає у Фогта півроку. Найбільшою помічницею є його дружина Нерміна.
Die ganzen Innendeko und so weiter, das macht die ja alles oder bestimmt, wie es gemacht wird.
Вона робить всі внутрішні декорації та все інше, або розповідає, як це буде виглядати.
Ідея такого будинку виникла у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли він з дружиною побував у гостях у свого сина у США. Там усі будинки світилися різдвяними вогнями, а в Німеччині такого не було.
Ein Haus war schöner wie das andere.
Один будинок був ліпший за інший.
Auch die Vorgärten, bewegliche Rentiere und Weihnachtsmänner und haben wir gesagt, das machen wir bei uns zu Hause jetzt auch.
Із святковими садками, оленями і Санта-Клаусами. Тоді ми сказали, зробимо те саме у себе вдома.
Nur für uns.
З кожним роком вогнів ставало дедалі більше.
Sie hat aber nicht gedacht, dass das mal so ausarten würde in der Größenordnung.
Вона не вірила, що коли-небудь це досягне таких масштабів.
Те, що почалося з невеликої ідеї, потребувало гігантських зусиль та інвестицій. Щоб все працювало злагоджено, Рольф мав прокласти понад чотири кілометри кабелів. Лише вологий клімат викликає занепокоєння, тому раз на тиждень він змушений все висушувати спеціальним приладом. Рольф Фогт інвестував у своє хобі, за його власними підрахунками, сто п'ятдесят тисяч євро. За різдвяний час струм за освітлення будинку обходиться йому у додаткових три тисячі євро. Він фінансує це завдяки невеликому власному різдвяному ринку. Близько півтисячі гостей приїздять сюди у передріздвяний час, і поки дружина продає сосиски та глінтвейн, Рольф стежить, аби всі його гірлянди функціонували.
Solange unsere Kräfte das erlaubt, machen wir das auch gerne.
Допоки вистачатиме наших сил, ми будемо влаштовувати таке свято.
Also nicht nur für mich zum, zur äh, Freude, sondern vor allen Dingen für die Leute.
Не лише заради мене чи моїх друзів, але й для всіх людей.
Ne?
Рольф та Нерміна одружені вже сорок два роки, сімнадцять з них вони влаштовують таку різдвяну казку. І це ще далеко не кінець.